Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. І сьогоднішнє відео – це відеозвіт моєї такої кропіткої, важкої роботи за два місяці. Чим, чим я займалася і що робила. А займалася, як ви бачите з відео, це чистила просо. Тут я його чистю вручну. Була спека дуже, і частину проса я молотила механічним способом, і відео попереднє я вже виставляла, а частину лущила вручну, бо важко було, дуже жарко, то е, частину так, а частину так. Ну, це важкий труд, <laughs> скажу. Щодня сидиш його і лущиш, але що робити? Це мій заробіток.
Ось такі сніпочки. Буду зв'язувати і далі буду молотити. Працюємо далі. Мої змолочені сніпочки. Далі буду з них робити вінички. Зараз покажу, скільки ще маю. Ось ще частина. Ну, це, мабуть, десь третя частина. Ні, не третя частина. <laughs> Четверта частина, мабуть, від мого врожаю просу. Частину вже виробила, вже вінички продала. А це залишки. Остатки сладкі, як то кажуть. Нарешті в мене вже фініш з молотінням проса. Лишилося ще вивіяти його, саме зерно. А ось уже кагата, який був, уже немає. Вже все прибрано, палетики складені, і тут уже росте зелень. Петрушечка, квасок, молоденька цибулька та редисочка. Буде врожайчик на осінь. А тут уже все загромажено, вже <laughs> палети вже складені. Ідемо до фініша. Готуємося до зими. Ось так. Такий врожай.
Тут в мене росла картопля, але від картоплі тут врожаю, як то кажуть, окуньовий глаз. Оце в мене така картопля. Я її шукала, ходила, шукала, єлі жменьку віднайшла. Ну, нема в мене в цьому році. Врожаю майже нічого немає. Копала картоплю, але немає її взагалі. Не вродило. Це все, що врожай, то це просо. А просо, схоже, хоче вже по другому разу рости. Вже високе таке зелене, дощики пішли, і воно миттєво почало рости. Вже, мабуть, скоро буде мітелку викидати. Ось уже і викидає. Ще трішки буде другий врожай. <laughs> Два врожаї в цьому році. Проса. Он туди далеко-далеко зелене. Це все зійшло падалішне просо. Ось такий в мене город. Не маю взагалі чим похвалитися чи взагалі <laughs> що-небудь показати. Навесні показувала, як я саджала помидори. Помидорів також немає, баштан саджала також немає. Ні перця, нічого немає. Нічого, все, все згоріло. Такий врожай у дві тисячі двадцять четвертому році. Увлекательна робота. Ручне віяння проса. Зараз покажу, як це все цікаво відбувається. Ось таке просо відбите на молотарки від волотків. Зараз я його перевіваю.
Куди ти тащиш? Давай.
Тут я звернулася по допомогу, бо сама не змогла впоратися, ці мішки падають то в одну, то в іншу сторону. Тож попросила, щоб мені допомогли трішки з віянням цього проса. Частину, я ж казала, я його відбивала на молотарки, то, то що лущене було, то воно чистіше, а яке і молотила, і чистила шелуху на молотарки, то воно грязне, як видно на відео, то вже відвіювала його на такому імпровізованому решеті, щоб хоч трохи відійшла ця грязна шелуха і вже було воно більш-менш чисте.
Знаєте, є така в народі приказка: від, вік живи, вік учись, навчайся і дурним дураком помреш. Так оце, мабуть, про мене. Зробила я, е, ну як я, майстрів я наймала. Е, три роки тому, в двадцять першому році, зробила я цей дах, але ніхто мені не підсказав, що потрібно одразу поставити відливи. Я цього не зробила, і в мене благополучно три роки сніг і дощ ляло ось сюди під низ. І в мене тут земля звичайна, відмостки тут немає, це сарай у мене, тут гараж з тої сторони. І ну, ніхто мені не сказав, я ж кажу, ніхто не підсказав. І в мене трапилась така біда, що почав сідати у мене стіна. Почала сідати, он тріщини пішли. Ось бачите, всередині то там взагалі навіть не хочу показувати. І я все літо щось ходила, сюди не заглядала. Тут це тильна сторона, скажімо так. Не дивилася, а коли вже ось восени заглянула сюди, я жахнулася. Що тут робиться? Я прикрила зараз тимчасово шифером, який познаходила беушний. Але тут домовилася з хлопцями, що з неділі мали прийти мені зробити е- піднавіс, ось як там. Там я зробила одразу піднавіс і все чудово. А тут в мене не вистачило коштів. І ніхто мені, я ж кажу, не підсказав, що хоча б поки відливи поставити тимчасово. <clears throat> Так, ось зараз я видивилася, що мають бути дощі на чотири дня, і в мене просто охопив уже жах, чесно кажучи, тому що я розумію, якщо підуть дощі цих чотири дня, мабуть, там уже тріщини такі, що воно вже не витримає. Я зараз терміново шукаю вже хлопців, дзвоню до них, бо вони там зайняті, телефоную, дзвоню, прошу вже просто, щоб мені прийшли, зробили цей піднавіс, стовпчики ми виставили раніше, а далі вже, ну, в общем, чекаю хлопців, що з мене з цього вийде. Буду надіятися, що встигну, що вийде, покажу вам. Ось така, така пригода.
Ну що, фінальний результат моєї праці. Ось такі вінички вийшли гарненькі. Як набиралися пучки і крутилися ручки, я не показую, тому що це я наймала людей, платила їм за це. А всю решту такий клопіткий процес створення українського віничка ви бачили. Тож якось так. Ось кицюня прийшла оцінити якість роботи. Що, Мурка? Підходить. Ой, йди, йди, шукай мишку. Да. Ой, ой, ой. Лапки пошкрябаю, поточу лапочки, кіхтики.